Вітаю! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви на моєму каналі, де сьогодні ми будемо говорити про мінет. Про те, як його правильно робити, щоб не векати. Власне, поговоримо про те, а чому інколи хочеться векати від мінету. І також обговоримо причини, чому часто дівчатам не подобається задовільняти чоловіків орально, що може за цим стояти і як, власне, зробити так, щоб і теж отримувати задоволення від мінету. Ну, зразу такий спойлер, можна застосовувати позу шістдесят дев'ять, коли і ви пестите чоловіка, і чоловік пестить вас у відповідь. А як правильно пестити жінку, як робити шикарний куні, подивіться в моєму попередньому відео десь отут. Отже, спочатку поговоримо про те, чому часто жінкам не подобається задовільняти чоловіків орально. І я тут виділила такі пункти, як, по-перше, і це такий найпоширеніший пункт – психологічні особливості. А сюди відноситься виховання, наприклад, коли дівчинку виховували в такому, в такій атмосфері, де про секс не говорили, секс взагалі вважався чимось брудним, сороміцьким і так далі. І якщо а, жінка переживає перед звичайним статевим актом, традиційним, так, якщо вона соромиться, соромиться свого тіла, соромиться своєї сексуальності, то що вже тут казати про те, щоб задовільняти чоловіка ротом? Тому тут, власне, яка порада? Пропрацьовувати своє ставлення до своєї сексуальності, пропрацьовувати свої установки на секс, звертатися до сексологів, до психологів. Це, це не так важко, насправді, <laughs> як може здатися. Це взагалі не соромно, це дуже класно і це дуже покращує якість вашого сексуального життя. А сексуальність – це, це дуже потужна енергія. І досліджуючи, розкриваючи її, ваше життя в принципі покращується і стає якіснішим, цікавішим, і ви стаєте впевненішою в собі. Тому це таке, це перше. По-друге, це, звичайно, гігієна. А можливо, навіть з гігієни треба було і почати. Бо взагалі запорука... Ні, будь ласка, не починайте ремонт саме зараз. Ні, я так і запишу сьогодні відео. Так от, гігієна. Можливо, з цього пункту треба було і починати, бо взагалі запорука гарного, якісного сексу – це чистота. Тому, звичайно, приймайте душ, Я, я думала, що про це, в принципі, не треба говорити, але так і треба, бо оральні пестощі – це теж секс, це теж різновид сексу, тому мийтеся. Я розумію, що в фільмах інколи це все дуже виглядає пристрасно і взагалі цей такий момент нібито прибирається, його не існує. Насправді нормальний секс, да, він е, за собою має такі певні стадії, і душ – це одна із них. А наступний – це, звісно, волосся. Да? Якщо ми говоримо вже про гігієну, а, деяких жінок може відштовхувати саме наявність волосся, такого пишного, яке може лізти в ніс, в очі, в рот. Тому, звичайно, якщо вже чоловік не голиться, то хоча б можна його підстригти. І це теж, до речі, може бути таким виходом. А хочеться зупинитися також на блювотному рефлексі. Так, на блювотному рефлексі і взагалі відразі до смаку сперми. Це теж розповсюджена причина, через яку жінки уникають робити мінет. Якщо ми говоримо вже про цей рвотний рефлекс, то, можливо, не треба пробувати зразу робити глибокий мінет. Так? Щоб робити це, треба тренуватися. Тренуватися ви можете, власне, і на своєму партнері, що теж буде розкривати вашу сексуальність, зближувати вас в емоційному плані. І ви можете так робити такі ігри, досліджувати. Але дам таку пораду, щоб могти робити глибокий мінет, треба розслабляти своє горло, розслабляти шию. І знову ж таки, є жінки, які не можуть це зробити от фізіологічно, неприємно їм це. Тоді просто відчепіться від себе. І так і скажіть партнеру, щоб він від вас відчепився. Бо це найкраще. Якщо він буде вас примушувати, да, маніпулювати, а якщо ти мені не зробиш, то я там те, я там те, то вже задумайтесь над тим, а які у вас взагалі стосунки, чи, чи рівноправні вони, чи партнерські вони. І треба вже сюди дивитись. Що ще тут можна зробити? Ну, по-перше, не робити глибокі мінет. Так? Ви можете язик притискати до вашого піднебення, таким чином а, пеніс, він буде, ну, ніби впиратися в піднебення, що, до речі, дуже приємно для чоловіка, або в щоку. Це теж дуже приємно. А, тому це, в принципі, вас може вберегти від рвотних позивів. Що з приводу смаку сперми, то так, сперма має смак, дійсно, і її смак залежить від того, а що взагалі чоловік робить по життю. <laughs> Я маю на увазі, як він живе, чим він харчується. І, звичайно, ви можете його напоїти ананасним соком, бо тоді його сперма стане сладкуватою, солодкуватою. А, але можна прикупити собі лубриканту для оральної стимуляції. Вони є різних смаків, вони, до речі, і Допомагають боротися з цим блювотним рефлексом. І взагалі вам приємно і смачно, але будьте обережні, не відкусіть. Да? Тут зуби треба ховати. От. Але, чоловіки, майте на увазі, якщо вас партнерка напоїла напередодні ананасним соком, то, можливо, ввечері вам щось перепаде. От. Далі, таке, таке, смак сперми. Так, ну і взагалі, відраза до сперми – це теж така розповсюджена проблема. У деяких людей, в принципі, викликає відраза виділення. Так? Це може бути і сперма, і слина. Тому тут, в принципі, треба подумати, а це тільки сперма, чи це, в принципі, таке розповсюджене. А, то тут, ну, ну, ну що ви зробите? Ну, ну от отак. Хтось не любить, не знаю, там сир з пліснявою, хтось не любить банани, наприклад. Буває різне. Але якщо у вас, дивіться, відраза сильна, така, що ви тільки подумаєте про це, а вас вже нудити починає, тобто такі, знаєте, крайнощі, коли ви дійсно взагалі навіть не можете там на член подивитися або саму думку допустити про те, що вам треба його взяти до рота, то ось такі стани, то тут можна дійсно звернутися до спеціаліста, до сексолога або психолога і подосліджувати, а що за цим стоїть. Часто можуть е, критися за цим якісь травми, отримані в е, попередньому досвіді, так, десь в підлітковому віці або в дитячому. Вони не обов'язково будуть пов'язані з сексом. А можливо, це, це просто буде якась подія, яка так вплинула. А можливо, ви десь щось побачили, якийсь фільм або порно якось рано подивилися, і воно на вас так вплинуло. І ви насправді про це вже і, і, і забули давно, а от щось вас не, не пускає, і вас це якось, знаєте, муляє. Тому якщо вам це не окей, так, якщо ви хочете доставляти вашому партнерові задоволення і хочете самі від цього отримувати задоволення, да, а, а не нудоту, то тут можна з цим попрацювати. Так, що ще? І може ще бути такий момент, як сама поведінка партнера, яка буде відштовхувати від того, щоб зробити йому мінет. Про що я тут говорю? Про те, що дуже часто в пориві пристрасті, да, коли чоловік підбирається до тієї стадії плато, це стадія, після якої настає безпосередньо оргазм, він стає дуже неконтролюємий, <laughs> скажімо так. Тобто йому хочеться сильніше, йому хочеться швидше. І тут дуже часто чоловік може от просто в пориві пристрасті отак прямо схопити голову партнерки, да, і, скажімо так, робити фрікції в її рот.
Для жінок, що може бути не дуже приємно, і, власне, жінка це навіть може сприйняти образливо. Що робити в цьому випадку? Проговорити цей момент безпосередньо перед самими оральними пестощами, що, наприклад, вам не подобаються такі маніпуляції, або ви б хотіли, щоб партнер так не робив, або полегше, або там не хватати вас за волосся, да, і не тягнути. А може, навпаки, вам це подобається, але і ви маєте бути збуджені, бо всі ми різні, у всіх нас різні кінки і різні фантазії з приводу цього. Тому тут може бути такий момент. Або скажіть, щоб партнер ваш таки взяв себе в руки, <laughs> якщо це можливо, да, і запитав вас безпосередньо, чи може він сильніше, наприклад, чи може він якось швидше, так, рухатись. Взагалі, це те, що стосується цієї комунікації, власне, під час статевого акту, коли, коли партнери говорять про те, а як їм, а може добре, а може не добре, а може щось змінити, а може так. Саме так і виходить шикарний першокласний секс. Далі, наступне ми поговоримо про те, а що, власне, треба знати про особливості самого орального сексу, самого мінету і а, як його зробити а, якісно, так, щоб і партнер ваш полетів, і вам було приємно. І тут ми звернемося трошки до анатомії, бо насправді чоловіки і жінки, їхні статеві органи, вони складаються з одних і тих самих елементів, лише розташованих по-різному. Що я маю на увазі? Те, що жіночий клітор – це той самий член, бо у клітора теж є голівка. У члена теж є голівка. Власне, це є найчутливіша ділянка статевих органів. І те, що я описувала про кунілінгус в попередньому відео, про те, що коли ви пестите, коли ви пестите клітор, не переходьте відразу до, до цієї до голівки. Да? Пестить тіло клітора, сам клітор, бо голівка дуже чутлива, і її вже треба пестити ближче до піку, до оргазму. Те ж саме і з пенісом відбувається. Голівка – найчутливіша ділянка, але на ній є, тобто голівка – чутлива ділянка, але на ній є безпосередньо найчутливіші зони. Це спершу вуздечка, да, яка знаходиться під голівкою, і оця така ем, ободок, ободок голівки або така шапочка. Отут ховайте ваші зубки, не дряпайте, е, дуже обережно, бо, бо це все-таки ну, дуже-дуже чутливі місця. От, власне, як і голівка клітора. Тому, тому тут будьте ніжні. А з стовбуром пеніса ви вже можете е, Додати більше сили. Там вже можна стискати, мняти, робити масаж. І чоловікам дуже подобається, до речі, коли їх член беруть впевнено. Тут і відрізняється стимуляція, власне, клітора і стимуляція пеніса. Коли ви стимулюєте пеніс язиком, ви можете допомагати руками. Тобто у вас в ідеалі для шикарного мінету у вас задіяний рот і дві руки. Перша рука у вас стимулює член, да, роблячи фрікції. Так само ви робите фрікції, імітуєте ротом. Причому при цьому а, робіть так, щоб пеніс або впирався у ваше піднебення, так, або в щоку, або, але обережно з зубами. Ну, або якщо ви робите глибокий мінет, то це може бути горло. А, іншою ж рукою ви можете стимулювати чоловіку мошонку. Але тут теж будьте обережні, про це варто запитати, бо кожен чоловік реагує на це по-різному. Комусь хтось позитивно, хтось негативно, комусь подобається, причому подобається різна стимуляція, я маю на увазі різне, різне стискання, так, по, по, по інтенсивності. А комусь можна так легенько, а хтось взагалі каже, ні, не треба, це табу, бо я не можу, там мені то лоскотно, то неприємно, то взагалі щось не треба туди. Тому спитайте про це. Так само ви можете стимулювати і зону простати, це зовнішнє, я маю на увазі, проміжність, так? Наприклад, фалангою пальця, отак от робити такі натиски, такий масаж, масажувати. Це теж доставляє чоловікові більше задоволення. Але питайте про це, вчіться про це говорити. Якщо ви не запитаєте, зразу почнете це робити, то ви можете чоловіка навіть якось е, налякати. Або він не те, що налякати, він буде не готовий, наприклад, до цього, бо, наприклад, інші дівчата до цього, йому ніхто такого не робив, а ви тут зразу зараз проявите всю свою майстерність, да, і зразу всю, е, всі карти, да, от руки задіяні, рот задіяний, і чоловік може навіть е, трішки не зорієнтуватися. А якщо чоловік почне нервувати, його ерекція може пропасти. І тут тоді ми вже, якщо люди не говорять під час статевого акту, якщо вони не знають таких особливостей, то тут і виникають оці проблеми, коли, коли не достає комунікації. От. От і все, і секс не вдався. Тому зважайте на ці моменти, ще раз кажу, вчіться говорити. Ще про що хотілося сказати, так це про зволоженість. Чим більше вологи, чим більше слини, тим приємніше чоловікові. Ну, як альтернатива, ви знову ж таки можете купити, і гарна альтернатива – це придбати оральний лубрикант і використовувати його. І приємно, і смачно. І, до речі, такі оральні лубриканти, вони і допомагають виробляти більше слини, тому просто знахідка для орального сексу. І що ще, що ще?
Угу. Після, момент після оргазму. Тут трішки ми з вами схожі. От дивіться, коли ви, коли ми говоримо про кунілінгус, коли жінка отримує кліторальний оргазм, потім на якийсь час їй неприємні доторки до клітора. Бо клітор стає надчутливіший, його голівка стає дуже чутлива. Так само і в чоловіка. Після оргазму його голівка стає дуже чутливою, і тому, якщо ви будете продовжувати її стимулювати, чоловікові може це доставити більше неприємні, ніж приємні відчуття. Тому, власне, почекайте цей момент після самого оргазму. Якщо вам партнер скінчував в рота, наприклад, почекайте, поки він вам скінчить в рот, а потім дістаньте член, не продовжуйте його ще тримати в роті, не продовжуйте його пестити. І знову ж таки говоріть, якщо вам неприємно, якщо партнер вам е, кінчає до рота, обговоріть цей момент, нехай це будуть груди або інша ділянка тіла, або підготуйте серветку. Так, я не пам'ятаю, можливо, я про це вже сказала. Але це так важливо, що можна і повторити. І, напевно, все. Напевно, все, що хотіла сказати, нібито так по пунктам всім пройшлась. Взагалі, мінет – це про довіру. Це про довіру і про глибокі стосунки. Отак от. Як в прямому, так і в переносному смислі. От, тому досліджуйте один одного, пізнавайте, пробуйте щось нове, експериментуйте, говоріть про це. Ну, а якщо складно, то звертайтесь до, до спеціаліста. Досліджуйте себе, свою сексуальність, розкривайте. Ми ж живемо одне життя, і в світі дуже багато приємного. І наше задоволення – це, це дуже важлива частина життя. Це дуже важливо отримувати задоволення від життя, дозволяти собі отримувати це задоволення. А задоволення від сексу дуже приємне. Тому всім задоволення, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і, звичайно, всім вам класного сексу. Па-па!